Всім доброго дня! На зв'язку команда LP-mobi. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами розберемо, як самостійно створити сайт, який продає. Чи потрібно для цього наймати програміста та розбиратись в коді? Що таке лендінг та як зробити його безкоштовно? Всі посилання ми залишимо в дописі. Підписуйтесь на канал, та ми починаємо. Якщо ви підприємець, у вас є свій товар чи послуга, то дуже зручно і логічно створити для нього сайт. Але як це зробити, якщо ви не розбираєтесь в коді, не вмієте програмувати та не хочете наймати програміста? Зробити це можна за допомогою спеціальних конструкторів сайтів. Їх є багато, але сьогодні ми зупинимось на LP-mobi і подивимось його переваги перед іншими. LP-mobi – це безкоштовний конструктор мобільних сайтів для товарного бізнесу, завдяки якому ви можете без навичок програмування створити свій сайт за 5 хвилин. Просто замінити картинки, текст, припаркувати свій домен і все. Далі ви можете налаштувати інтеграцію з CRM-системою, що дуже зручно. Ну і готовий код просто завантажити і розмістити на своєму хостингу. Що ж, подивимось детальніше, чому ми радимо саме LP-mobi. По-перше, він має вже готові шаблони. Це дуже зручно, тому що всі шаблони універсальні і підходять під будь-який товар. На даний момент є вже більше 10 безкоштовних шаблонів, які ви можете використовувати. А також в особистому кабінеті у вас є статистика, за якою ви можете аналізувати, який шаблон найбільше підходить. Швидкість. Ви обираєте вже готовий шаблон, далі змінюєте картинки, додаєте свій текст, відео і все. У вас вже готовий сайт. Безкоштовне користування на перший лендінг. Ви можете обрати тариф Free, припаркувати сюди свій домен, додати SSL-сертифікат та повністю повноцінно використовувати конструктор без обмежень. І повністю безкоштовно. Дуже легко обробляти замовлення. Ви можете отримувати замовлення на пошту, в Telegram або в LP CRM-систему. Дуже зручно отримувати сповіщення про нові замовлення в Telegram. Для цього вам потрібно перейти у редагування лендінгу, у вкладку «Повідомлення» і просто запустити чат-бота. Все. Коли у вас буде нове замовлення, ви отримуєте сповіщення в Telegram. Там буде номер товару, ім'я клієнту, телефон і повна інформація про замовлення. Скачування лендінгів. Якщо ви хочете отримати доступ до вихідного коду лендінгу та розмістити його на власному хостингу, це дуже просто робиться. Для цього в особистому кабінеті ви переходите у редагування лендінгу, натискаєте кнопку «Завантажити лендінг» і далі обираєте шлях збереження.
Додавання колег. Ви можете додавати сюди інших користувачів для того, щоб разом редагувати лендінг, можливо, допомагати одне одному в чомусь і разом використовувати його для реклами. І додається це дуже просто. А також ви можете передати лендінг іншому користувачу в системі. Для цього у вкладці «Мої лендінги» ви просто замінюєте власника. Партнерська програма. За допомогою реферального посилання ви можете додатково заробляти 20% від всіх оплат користувачів, яких ви привели до сервісу. Тобто ви розміщуєте це реферальне посилання у своїх соцмережах, рекомендуєте наш сервіс своїм знайомим та друзям і отримуєте 20% з кожної оплати. Цей сервіс дуже простий у використанні та інтуїтивно зрозумілий, тому у вас не буде проблем з тим, щоб розібратися, як створити лендінг. Але якщо у вас виникають якісь питання, то з 9 до 9 по Києву працює техпідтримка, і ви можете задавати будь-які свої запитання. Всі посилання ми залишаємо в дописі, тому обов'язково переходьте на сайт LP-mobi, реєструйтеся та спробуйте створити свій власний лендінг. Дякуємо, що додивилися до кінця. Бажаємо вам успішних продажів, підписуйтесь на наш канал і на все добре!